Найближчого тижня на українців чекає нестабільна погода з температурними гойдалками та періодичними дощами зі снігом. Найбільш сильні перепади температури будуть помітні на лівобережжі. Практично весь тиждень в Україні очікується похмура погода з мінімальною кількістю сонця. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 22 листопада мокрий сніг очікується на півночі України, а у південно-східних та у Дніпропетровській області очікуються дощі, місцями сильні. На решті території країни переважатиме суха та похмура погода. Що стосується температури повітря в цей день, то дуже холодно буде, як і попередні дні, на півночі України. Там в денний час доби стовпчики термометрів будуть підніматися лише до плюс 2 градусів тепла. А ось у східних та центральних областях місцями повітря буде прогріватися аж до плюс 10, плюс 11 градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій країні, то вона буде опускатися до мінус 6 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від 0 до плюс 5, а вночі буде від мінус 5 до плюс 1 градусів. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус 2 до плюс 2, вночі буде прохолодніше від мінус 1 до мінус 6 градусів морозу. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 5 до плюс 10, а вночі від 0 до плюс 4 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від 0 до плюс 11, а вночі від мінус 5 до плюс 2 градусів тепла. У вівторок на півдні температура буде від плюс 4 до плюс 8 вдень і від плюс 1 до плюс 5 градусів тепла вночі. У Києві 22 листопада хмарна погода протримається весь день. Уночі піде дрібний сніг, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Температура повітря буде від 0 до мінус 2 градусів морозу. У Львові увесь час утримується хмарна погода. Вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову, без опадів. Температура повітря становитиме від мінус 5 до плюс 1 градусів тепла. У Харкові у вівторок протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Нічний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. Температура повітря очікується від плюс 1 до плюс 9 градусів тепла. У Дніпрі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранці та ввечері йтиме дрібний дощ. Середина дня мине без опадів. Температура у цей день буде від плюс 2 до плюс 11 градусів.
В Одесі 22 листопада ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 2 до плюс 6 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!